До нашої студії приєднався Богдан Футей, незалежний спостерігач Українського конгресового комітету Америки. Доброго дня, пане Богдан.
Добрий день, добрий день, вітаю вас.
Я хотів би розпочати з вами розмову про майбутні парламентські вибори дочасні, які будуть проводитися в Україні цієї неділі. На вашу думку, наскільки безпечно буде міжнародним спостерігачам перебувати на дільницях на сході України?
Ну, ви знаєте, ми, очевидно, приготовані є, нас є від Українського конгресового комітету є сто п'ять зареєстрованих спостерігачів, а від Світового конгресу українців є двісті сорок, так що це є велике число спостерігачів і є приготовані бути по всіх областях України, там, де, очевидно, є дозволено, щоб відбувалися вибори. В деяких місцевостях не можна буде там бути присутньому, щоб спостерігати, але в більшому, більшості ми маємо доручення і маємо е, згоду е, наших е, держав, скажімо, Сполучених Штатів Америки чи Канади, якраз брати участь у тих виборах. Так що ми є налаштовані на тім спостерігати вибори е, і не маємо жодних таких перешкод чи якихось інакших небезпек, про що би говорили наші уряди, звідки ми приїхали.
Я маю на увазі небезпеку для фізичну, для життя, бо на сході України тривають бойові дії.
Ну, я розумію про це, а там, де є, там, де є якраз бойові дії, то я не думаю, що там поїдуть спостерігачі. Від Українського конгресового комітету будуть у дев'ятьох, дев'ятьох областях брати участь і спостерігати вибори. Якщо би була якась дійсно небезпека в тих частинах, то нам би наші уряди про це дали знати. Але там, де є де тепер є бойовики, де є це все, що небезпечно, то, очевидно, там не їдуть. Бо це, ви знаєте, це все є волонтери. Вони платять собі за дорогу і все. Це є дійсно віддані люди, які дбають за майбутність України, щоб Україна була демократичною, незалежною державою. І вони дбають також, щоб вибори дійсно були вільними, прозорими і згідно з міжнародним правом, і щоб була можливість людям дати, громадянам України, зробити своє волевиявлення.
Пане Богдане, а як ви можете пояснити для наших глядачів, як взагалі побудована система роботи міжнародних спостерігачів на виборах взагалі і от в Україні у тому числі?
Ну, ну я кажу, що це є зорганізовано, зорганізовано Український конгресовий комітет Америки майже в кожних виборах, що відбувалися в Україні від перших виборів е, е, після проголошення незалежності, брали участь. Так що вони співпрацюють е, Очевидно, вони знають, вже мають практику тих виборів і беруть участь в них. Також Світовий конгрес українських українців, Український світовий конгрес брали участь у всіх виборах, були спостерігачами, і також з О Б С Є. Так що ми тримаємо зв'язок з всіма міжнародними спостерігачами, ми користаємося їхнім, їх проведенням їхніх різних полів, що вони мали, знаємо, що відбувається, маємо ті інформації і разом спілкуємося і дбаємо про те, щоб було забезпечення для наших спостерігачів, щоб було все безпечно. Ну і також спілкуємося з Центральною виборчою комісією, з посольствами Сполучених Штатів Америки, Канади та іншими посольствами, які тут знаходяться, щоб вони нам дали поради щодо безпеки як такої. А ми разом користаємося тим знанням, що має один чи другий, і це вживаємо для того, щоб вибори, можна сказати, були, чи були справедливі, чи були відкритими, чи були прозорими і чи відповідають міжнародним стандартам.
Пане Богдан, а ви можете розказати от е, класичний маршрут міжнародного спостерігача? От він є людина там в Америці, в Сполучених Штатах, в Канаді, яка сказала: я хочу бути міжнародним спостерігачем на виборах в Україні. Що він має подати, які кваліфікації пройти, власне, заплатити за сам за цей квиток, приїхати сюди, як тут влаштуватися, як, як, як він спостерігає, що він на цій дільниці, а не на іншій, щоб вони не пересіклися. От взагалі, як оцей, оцей ланцюжок проходження?
Добре, добре. Ну, очевидно, що як ось, скажімо, Український конгресовий комітет Америки оголошує, що будуть вибори, і звертається до громадян чи до членів своїх там в Америці, чи до, взагалі до української спільноти в діаспорі, чи вони би хотіли брати участь у виборах. І на це є певні аплікації, де висилаються, де то є все на інтернеті. І якщо ви зацікавлені, то ви виповнюєте цю аплікацію, ви говорите про себе, хто ви є, що ви робите, чим ви займаєтеся, чи ви брали участь вже в інших виборах і чи ви би хотіли е, приїхати і бути спостерігачем е, цього разу, скажімо, тепер е, на виборах е, до Верховної Ради. І ці, е, ці аплікації висилаються до Централі Українського конгресового комітету в Нью-Йорку. Вони переглядають і на підставі того звертаються до Ц В К, Центральної виборчої комісії, щоб призначити їх, визнати їх спостерігачами тут в час виборів. І Центральна виборча комісія це переглядає. Центральна виборча комісія туди видає посвідчення. Я не маю з собою такого посвідчення, але воно є. І з тими посвідченнями ми, очевидно, туди маємо право їхати і спостерігати вибори. Тепер, щодо е, люди самі, е, ті спостерігачі, які їдуть з Америки, чи Канади, чи з інших місцевостей, вони дають своє е, властиво застереження чи своє бажання, де вони хотіли би спостерігати. І туди, на, вже як тут ми зібралися в Києві і мали свій, свій брифінг про, про закони, про безпеку і про це все, що відбувається, то ми переходимо з групами. Є, очевидно, призначені провідники тих окремих груп, де вони хочуть їхати, чи в Дніпропетровськ, чи в Одесу, чи в Харків, чи, скажімо, десь інакше, чи до чи в Полтаву, чи бути в Києві. І це приходиться, і туди робиться, очевидно, люди двох чи трьох людей будуть йти по дільницях, разом триматися, переважно двоє осіб, і вони спостерігають вибори, і тоді дають свої враження з тих виборів, що вони зауважили, чи були вибори е, прозорі, чи ні, чи були якісь порушення, е, чи були, наприклад, старання підкупу е, виборців, чи, е, чи було вживання адміністративних ресурсів. І вони туди дають свої звіти, висилають назад, і ми зустрічаємося після виборів. І ще, ще навіть час, в час виборів, то пересилає, є на зв'язку з е, бюром тут в Києві е, Українського конгресового комітету, і на підставі того туди е, стверджується, чи вибори були такими, що відповідають міжнародних стандартів і є волевиявлення народу. І ми даємо свій звіт, остаточний звіт, і туди на цій підставі цього це саме роблять другі спостерігачі міжнародні. Я був головою місії Світового конгресу українців на президентських виборах, і це саме робилося, очевидно, в той час. І це саме робить О Б С Є, чи, наприклад, інші спостерігачі з других держав, як з Грузії, чи Міжнародний республіканський інститут, чи Демократичний інститут Америці. Так само вони поводяться, як я вам про це оповів.
Але хочу дуже підчеркнути, що це є волонтери. Вони платять собі самі за дорогу, вони оплачують свій кошт в Україні, свої е, готелі, е, де вони живуть. Так що це є віддані люди, які дійсно дбають про те, щоб Україна була демократичною, незалежною державою і, очевидно, е, мала ті всі привілеї і бути е, в Європейському Союзі.
Пане Богдане, у мене ще таке запитання. Як ваше ставлення до... Е, взагалі, як може таке бути, щоб, наприклад, польські, там, російські чи інших країн люди кажуть, що вони будуть міжнародними спостерігачами на псевдовиборах отам в терористичних Д Н Р та Л Н Р організаціях на сході України і їдуть туди на їхній референдум? Це взагалі якось регламентується міжнародною якоюсь організацією спостерігачів? Чи, чи може будь-яка людина каже, я міжнародний спостерігач і поїхав туди до терористів дивитися за їхніми псевдовиборами?
Ну, знаєте, щоб бути міжнародним спостерігачем згідно з законом в Україні, то ви мусите мати посвідчення від Ц В К. І ви мусите на підставі цієї держави, де ті вибори відбуваються, мати це посвідчення, і це посвідчення дає вам право, очевидно, брати участь і спостерігати вибори. Як ви того посвідчення не маєте, то ви не є тоді спостерігачем згідно з законом держави, в якій вибори відбуваються. Так що мене дуже би дивувало, що такі спостерігачі можуть казати, що вони є ніби правильні, чи згідно з, з правом держави беруть участь. Це є використання ситуації, очевидно, і другі держави не можуть висилати своїх спостерігачів, які не мають е, потвердження чи не мають е, тих всіх вимог, що ставить перед спостерігачами Центральна виборча комісія. Бо Центральна виборча комісія діє в, очевидно, чи, чи в рамках правил, які має чи Об'єднані Нації, чи Європейський Союз на міжнародних підставах, міжнародним правом вони це застосовують. І тому треба мати виключно повноваження Ц В К.
Зрозуміло, пане Богдане, але ми просто у нас, пане Богдане, у нас був випадок, у нас були випадки вже, коли Росія анексувала Крим, там так само були їхні спостерігачі.